До кінця року в Україні запрацюють перші два біометанові заводи. Україна знаходиться на стартовій позиції запуску виробництва біометану. До кінця 2022 року в нашій державі запрацюють перші два біометанові заводи. Один на Чернігівщині потужністю до 3 мільйонів кубометрів палива на рік, другий у Вінницькій потужністю у 10 мільйонів кубометрів на рік, повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства України. Зазначається, що у 2023 році планують приєднатися ще 5 виробників. У міністерстві повідомляють, що за розрахунками Біоенергетичної асоціації до 2030 року Україна здатна повністю замістити імпортований природний газ обсягом до 10 мільярдів кубометрів на рік та стати енергонезалежною. Щодо інших новин тижня. Україна припиняє експорт електроенергії через російські ракетні обстріли енергетичних об'єктів. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.